Усім привіт! Сьогодні у нас 28 жовтня 2025 року. Підготував я даний точок до зимівлі уже повністю. Значить, дообробив ті бджолосім'ї, які було потрібно. Під'єднав знову ж таки ті бджолосім'ї, які було потрібно. Передивився всі льоточки, чи не забиті нічим, чи не запрополісовані, щоб була хороша вентиляція. Хоча у мене днище сітчасті, але можливо будуть якісь під час зимівлі теплі деньки, коли бджоли схочуть вилетіти, і потрібно, щоб їм нічого не заважало. Значить, будуть вони вже зимувати у нас до весни. Звичайно, ще буду до них подивлятися, контролювати наявність кормів, тому що по-різному бджолосім'ї споживають, по-різному може проходити хід зимівлі. І тому раз, скажімо, десь на місяці два таке б не завадило зробити. Ось так даний точок виглядає. Хто не дивився попереднє відео з даного точка, скажу, тут дуже багато бджолосімей було під'єднано. Всі ці корпусні вулики, на яких накинуті корпуси, ось так як цей, це суш та медові рамочки зберігаються. Всі, які на одному, практично всі, які на одному корпусі, в них зимують бджолосім'ї. Так, пройдемося, я покажу, як виглядає на даний час точок, тому що найближчих часом звідси я вже відео не буду відзнімати. Багато було під'єднано для тих, хто не переглядав відео, в зв'язку з різними причинами. Основні це потрави бджіл і погані погодні умови для розвитку в цьому році були для бджіл. Ну і, звичайно, плюс кліщ. Це три основних таких причини.
Ну, до кінця вже, мабуть, йти не буду, бо це довго буде дуже по часу. Ось таке коротеньке вам відео. А далі буде видно, як вони будуть себе почувати та зимувати. Ось так приблизно виглядає точок. Всім до зустрічі!